Коли здається, що все навколо йде не так, важливо згадати про свої внутрішні ресурси та ваші внутрішні опори, те, що є всередині і що допоможе подолати будь-які складнощі. Зараз я задам вам одне питання, але відповідайте перше, що прийшло вам в голову. Які мої сильні сторони? Це і є ваші внутрішні ресурси. Можливо, хтось з вас подумав про силу волі, вміння зберігати віру в краще, розвинути контакт з собою та своїми потребами, або вміння відстоювати свої кордони. А ще потужним внутрішнім ресурсом є досвід. Ви вже пережили не один складний етап в житті, але ви впорались, ви чогось навчились і тепер набагато сильніші, ніж були колись. Давайте прямо зараз згадаємо хоча б три проблемні ситуації, з яких вам вдалося знайти вихід. А тут же треба подумати, правда? Ну от бачите, у вас є більше сил, ніж іноді здається. Пам'ятайте про це, бережіть себе і своє здоров'я.